Всім привіт, друзі! Що в нас цікавого буде сьогодні на огляді? Це в нас фірма ELTOS, це в нас Impact з маркировкою А Г У двадцять B L, з крутним моментом триста ньютонів, в комплекті зарядне, в комплекті акумулятор на чотири ампер години. Так що буде цікаве відео, сьогодні ми його протестимо. Ви підписуйтесь, а ми погнали розпаковувати.
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт A K B крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео.
Так, з самого початку, поки будемо розпаковувати, я вам розкажу про ціну. Ціна такого, коротше, імпакта дві тисячі, я бачив, сто шістдесят сім гривень. Це, щоб ви розуміли, ось такий от комплект. Це в нас акумулятор на чотири ампер години, зарядка є. Ось такі одноразові бітки. Тут, щоб прикиньте, вони дали ще свердла під імпакт. Сьогодні ми попробуємо ними просверліти. Далі інструкція з експлуатації. Давайте коротко почитаємо характеристики, що тут розписано. У нас є тут е, три режими, він має, вроді, по простенькому, звичайний, бо це є бюджетний імпакт. Що по характеристиках? Давайте почитаємо, що вони тут пишуть. Так, тип акумулятора літіон, це зрозуміло, двадцять вольт чотири ампер години, час заряду дві години, кількість акумуляторів в комплекті одна штука. Тип двигуна в нас безщітковий, що дуже непогано. Тип патрона з внутрішнім шестигранником, розмір патрона одна четверта, кількість обертів е, в нас від нуля до дві тисячі вісімсот обертів, частота удару від нуля до три тисячі триста ударів в хвилину. Максимальний крутний момент у нас триста ньютон-метрів крутящий момент. Ревер плюс, лед підсвітка плюс. Ось такі інструкція, мануал, рік гарантії дається. Ну, це в нас бюджет. Бюджет, добре, відставляємо. Подивимось на цей бюджет, що він може, чи задовбе він такі глухарики. Зарядка по стандарту дві ампер години, ось така ді сі-шка. Акумулятор у нас чотири ампер години, провіримо на ємність, провіримо на опір, все по стандарту розберемо. І ось наш сам імпакт. Як він виконаний, тут у нас силіконова така накладка, зверху показую теж пластикова така прозора накладка, щоб тут не розбити, не впертись. Тут він, щоб ви зрозуміли, та, він всі прогумований. Оце все гума, це все гума, що ви чорне бачите і внизу, вплоть досі воно все гумове. Тут у нас панель керування, мод, кнопочки, підсвіточка, замочок є в нас присутній. Так що, що я вам скажу, непогано. І такий от ось маленький імпакт. Малесенький, компактний. Добре, коробочку забираємо, давайте ми підключимо і покажу, як воно все працює, і по режимах покажу вам. Так, що в нас по акумуляторі? Ага, треба заряджати, бо, бачите, недозаряджений. Ну нічого. Вставляємо. Так. Ось так він працює. Що по режимах? Давайте перейдемося. Тут багато режимів нема. Кнопочкою йде включення-виключення. Це в нас перший режим. Це в нас, ще раз нажимаємо другий режим.
швидкість. І якщо реверс, тобто назад, має також функцію відкручування болтів, тобто він з ударом зриває, а потім, коли зірвав, просто тупо крутить, щоб не позбивати шліци. Ну що, в принципі, тут я все вам показав. Ставлю я акумулятор, нехай він дозаряджається, дозарядиться. Подовбем, будемо глухарики крутити. Попробуємо ним посвердліти ось цими рідними сверлами, як вони сверлять, бо тут я бачу і є по металу, і по дереву. В принципі, по дереву можуть бути, подивимося, як воно сверлить. Ну і, звичайно, заміряємо його потужність, так що погнали. Ну що ж, акумулятор у нас зарядився. З самого початку я хочу провірити оберти. ELTOS заявив, що дві тисячі вісімсот обертів в хвилину. Давайте попробуємо. Я тут зразу ж ватметр приєднав по стандарту, щоб ми могли бачити потужність та споживання по струму. Добре, дивіться, пробуємо. Поставив я тут на головочку поміточку, щоб більш точно було. дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири. Коротше, заявили дві тисячі вісімсот, але дві тисячі п'ятсот це супер. Я думав, що буде менше, десь дві тисячі, бо це все ж таки бюджетний інструмент, але дві тисячі п'ятсот шикарно. Показую. Акумулятори в нас заряджені, я зарядив. Ну, що в нас склало на холостому ходу? Зараз я вам покажу. Давайте ми цей заберемо тахометр, дивимось. В піку в нас на... Давайте перша швидкість спочатку. Перша швидкість. Перша швидкість. два і три ампера. Максимальний пік це в нас на другому, е, на другому положенні склав у нас одинадцять цілих чотири ампера. Дивіться. І три і сім в номіналі. Ну, як не в номіналі, просто без навантаження. Ось так. Ось так це все в нас відбувається. Коротше, непогано, добре. Приступимо до тестів. Дивіться, у нас дощик паде, мій ясінь трошки змок, а я його прикріпив. Давайте зараз камеру нижче опущу, будемо крутити глухарики. І ось такі я прикупив. Це в нас довжина його двадцять, двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів. Загони чи не загони. І ще хочу таких спробувати два глухарика. Один у нас на дванадцять, а другий в нас аж на, аж на двадцять. Ну, товщина тут така добротна. В три рази товще, ніж цей от шуруп. Добре, опускаю камеру вниз, будемо довбати, будемо провіряти. Поїхали. Друзі, звичайні шурупи по дереву я навіть не буду тестити, бо він їх просто заганяє на ура. Дивіться, я вам покажу, там п'ятдесятий на першій швидкості. Це в нас чорний по дереву. Давайте активуємо. Перша швидкість, він просто це заганяє і не чує. Дивіться. Він навіть не почув. Додовбав. Вообще наглухо. Ось так. Так що зразу ж приступимо до такого двохсотого. Бітку візьмемо, бо тут у нас, якщо я не помиляюся, взяв під пе зет три. Ось таку. Вставляємо. Навіть в камеру не влазиться. Ясінь, поїхали. Це на першій швидкості загони чи ні?
Ну, на першій швидкості йому тяжкувато, але він закручує, я вам скажу. Давайте другу дамо, бо йому тяжко. Друга. А ну, поїхали. О! Ну, блін! Я думав, що він не загоне, народ, я вам скажу, я думав, що він не загоне. Але загнав. Тут просто, а ну викрутити. Блін, дивіться, аж дерево загорілося, аж димок пішов. Пахне ясінь. Я думав, що він не загонить. Час. Руб, певно, гарячий, я навіть руками зараз його не візьму. Давайте якось так футболкою, бо тому що дуже гарячий. Його витягнути. Отак. О, блін, загнав. Е, беремо у нас ключик на тринадцять головка. Вставляємо, включаємо. І це в нас е, сто двадцять п'ять міліметрів. Пробуємо. сто двадцять п'ять, глухарик. Друга швидкість зразу. Давайте я в руку візьму. Коротше, давайте я відчіплю, бо так буде комфортніше. Ага, ми навіть не заміряли потужності, я вам не показав. Блін, народ, що ви не говорите, га? Дивіться, струм двадцять п'ять ампер. Склав двадцять п'ять і два ампера, чотириста сорок один ватт. Досить потужний малюк, він малесенький досить. Добре, пробуємо сто двадцять п'ятий глухарик закрутити. Десь ось тут. Пробуємо. Та що ти? Та що ти, він загнав? сто двадцять п'ятий. До речі, йому цей глухарик легше, легше було загнати, чим... А бляха, ще гарячий, чим оцей. Не знаю чому, але чи то він розкучегарився, чи що. Дивіться. Той теж зараз буде гарячий. Давайте ми акуратно його гоп, відкинемо. І наступний двохсотий. Двохсотий, якщо точніше. Та, двохсотий, бо шляпка пів сантиметра. Ну що, загони чи ні? Я беру всі нові ці, е, нові дирки. Ну, тобто, щоб ви не казали, що там десь просверлено, от сюди я не сверлю. Ви самі все бачите. Пробуємо.
Я його навіть прокрутив, я не знаю, чи той глухарик зараз я викручу. <laughs> То я його загнав вже на глухарик, на глухо. Не годен викрутити. Добре, що я ще хотів просвердліти імпактом, попробувати сверла. Так, показую, в комплекті у нас ось такі сверла. Це в нас по дереву п'ятірочка. І по металу також п'ятірочка. Також є, бачите, п'ятірочка. Так, тут четвірка по дереву. І четвірка має бути по металу. По металу тут досить нормальні сверла. І загострені досить нормально. І також трійка по металу і трійка по дереву. Давайте по дереву. Я вже тут зробив, пробував отвір. Досить нормально. Слухайте, імпакт — це класна штука, тому що не потрібно тобі постійно патрон е, закручувати. Ти от вставив замочок, защолкнув, це п'ятірка. Поїхали зараз, щоб я зараз тут шурупів. Ми включаємо на першу швидкість. Та на ура, ну другу. Ще швидше буде. Та що ти можна сверліти? Воно між шурупами. На ура! Зняв. Ах, тепленько. По металу. Взяв звичайний метал, пластину ось таку там півтора міліметра чи два міліметра, без керна. Пробуємо. Що я вам скажу? Я вам зразу казав, що вони заточені нормально. Ну, чуть-чуть би їх підтягнути, бо дрібнить. Якщо підтягнути. Що я просверлів? Чуть-чуть підтягнути. Нормально. Що там у нас, тріючка чи то четвірочка? По металу сверлить звичайний метал. Ще раз пробуємо. Це в нас на якій? На другій швидкості. А свердло аж пахне. На першу. Шикарно, шикарно. Мені сподобалось сверліти. Я, напевно, собі такі свердла закажу під імпакт. Непогано. Ну, це швидко. Давайте я ще візьму п'ятірку. Тут що то у нас було? У нас була четвірка. А ну візьмемо п'ятірочку. От просто я вам покажу. Е, за по заточці, дивіться, досить добре заточено. Бачите, чому я і казав? Нормальні свердла. Ну, п'ятірочку. О, це краще навіть заточено. Дивіться.
Бачите, чому краще заточена? Дивіться, яка стружка груба. Така має бути. Та що ти, шикарно, шикарно, мені зайшло, реально. Ну, універсальний інструмент, можеш довгі шурупи довбати. Звичайні навіть по дереву, ось такі можеш закручувати. Якщо супер, давайте пішли його розбирати і покажу вам по акумуляторах. Погнали.
Ну що ж, друзі, дивіться, який тест бюджетних акумуляторів ELTOS. Подивіться сюди результат. чотири тисячі, фокусуйся, двісті тридцять чотири міліампери. Це набагато більше заявленого, блін, видають просто. І це бюджет.
Так, як всередині виглядає наш акум. Плата ідентична, як я робив огляд шуріком з ударом на дві ампер-години, також пролита лаком. Тут же в нас, е, там було на дві ампер-години два мосфета, а тут же в нас три мосфетіка. Так, давайте ми пружинку заберемо, щоб не коротнула десь. Індикація, витягнемо, подивимось, що там всередині. Ось так. Збірочка в нас п'ять ес два пе. По якості до зварки я не маю питань. Тут щось попадали, не попадали, але зварили. Ось так виглядає тут також, але приварено. Все супер, чистенько. Термодатчик присутній, приклеєний тут на акумулятор. Акумулятори на дві тисячі міліампер, але фірми я тут не бачу, тому що в нас скривається в холдері. Добре. По опору що? Ну, акумулятори, я думаю, ідентичні. Тут дванадцять-тринадцять міліом. Вщитуючи ще нікелеву стрічку, у нас паралелі. Добре, тихо, не виключайся. Він виключився. Давайте ще раз ми вімкнемо його. Є, так, акумулятор вже сідає, треба зарядити. Пробуємо. Ну, дивіться, е, тут показую по нікелевій стрічці в нас, е, блін, сім міліом. Ну, воно скаче туди-сюди, давай. сім шістнадцять, це чотирнадцять-тринадцять міліом, коротше, акумулятори високострумові. Як факт, я вже розбирав, знімаєш нікелеву стрічку, опір зовсім інший, менший, тому що вчитуємо нікелеву стрічку і так далі. Так що тут високострумові акумулятори і ідентичні по кольору, я бачу по ізоляції, як дві ампер-години. Це ідентичні. Ну що ж, тепер давайте заглянемо всередину, як тут все зроблено. Я вже підрозібрав, зараз будемо витягувати. Дивіться. Ось така от шняга, ось наша підсвіточка, безщітковий двигун, підшипник у нас скритий. Все супер, досить великий безщітковий двигун. Так, у нас підсвіточка впала, потім поставлю. Подивимось, плата, все супер. Подивіться, ударний механізм. Ось так, ось так все у нас виглядає. Всередині, бачите, ось наш ударний механізм, все в мастилі, все шикарно. Шестерні не пластмасові на таку ціну і пружина досить товста. Так що я вам скажу, непогано, непогано, гарно зроблено. Так, друзі, що ж я вам хочу показати і сам провірити, це потужність цього зарядного. Тут заявляє ELTOS, що тут два ампера. Но я ще сумніваюся, що тут є два ампера, я думаю, там один-півтора, воно заряджає плюс-мінус. Дивіться, все я приєднав навіть через Toolkit ар сі. І будемо зараз провіряти. Акумулятор у нас розряджений, там на одну поділку сіло і має, в принципі, віддавати повну потужність. Скільки видає, пробуємо.
Так, плюс-мінус. А, в мене вже отут вилізло. Давайте ми назад заставимо. Ось так, поїхали. Оп. Ну, слухайте, один дев'яносто три ампера, тридцять сім ватт. Це непогано. Це я вважаю для дешевого бюджетного інструменту, це є супер. один і дев'ять ампера. два ампера заряджає, так що в дійсності вони не здурили. Я думав, що тут буде півтора, один і два ампера в тому районі. Але акумулятор не заряджається, як ви бачите, один дев'яносто два, два ампера є. Шикарно. Ну що ж, друзі, тепер в загальному. Що я хочу відмітити, що він дешевий інструмент, але зроблений добре. По акумуляторах все чесно, до копійки, навіть більше. По зарядному також все чесно, я просто був здивований. Я вам чесно скажу, що цей блочок, все по стандарту, ті блочки видають дуже малий струм. А тут він видає реально два ампера. Не знаю, він дуже легенький, але видає. Як він видає, я не знаю. Видає два ампера, це сто відсотків. Далі, в наборі мені сподобались оці свердла під імпакт, і я собі, напевно, закажу оці, що в комплекті досить непогано заточені, і вони працюють. Можна сверліти по дереву, по металу, самі ви все бачили, також великий плюс. Тепер ви скажете: Вова, а нафіг той імпакт здався, я маю шурік. Ну, друзі, шуріком такого глухарика ти не закрутиш, шуріком болти гайки ти не позриваєш. Ти сюди, наприклад, ставиш файкові ці ключі, там вони йдуть під імпакт одну четверту, якщо я не помиляюсь, до вісімнадцяти міліметрів. Ключі можеш ставити сюди до вісімнадцяти міліметрів, і ти повноцінно можеш щось відкрутити, зірвати на велосипеді, на мопеді і так далі. Цей імпакт, це діло все може зробити, бо в нас є зривання болтів тут. Так що це не до порівняння, шурік цього не зробить. По ньютонах шурік в середньому має там п'ятдесят-сорок ньютонів, а ця зараза так двісті ньютонів точно має, так що воно дурі має. За таку ціну і як воно все зроблено, тут нема до чого придиратися. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.